Hello, my friends! Привіт, мої друзі! Nice to meet you! Рада зустрічі з вами. Вже зачекалася. Мікі сьогодні пропонує вам зустрітися зі світовою знаменитістю. Я впевнена, ви всі також її знаєте. Тож зустрічайте!
Вперед, малята, let's go!
Let's go, let's go. We're going to the toy store. Put on your shoes. We're going for a ride. We need to cross the river and drive over the hill. But how long will it take us? We're getting so excited. Are we nearly there yet? We're getting very close. Hey, look, the train is coming. Whee!
Hello, friends! Привіт, друзі! Nice to meet you! Радий зустрічі з вами. How are you? Як ви? I'm fine. У мене для вас чудовий сюрприз. Зустрічайте! Hello! Nice to meet you! Радий познайомитись. Hello! Nice to meet you too! Привіт! Рада познайомитись з тобою також. I'm Лабубу. Я Лабубу. Всі ви мене знаєте. Запрошую вас, малята, до чудової іграшкової країни. Зараз я начаклую, і всі ваші улюблені іграшки оживуть.
Hello, I'm a doll. Привіт, я лялька. Repeat after me. Повторюйте за мною. Doll. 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 Чудово.
Hello, I'm a teddy bear. Привіт, я плюшеве ведмежатко. Repeat after me. Повторюйте за мною. Teddy bear. Teddy bear. I'm a teddy bear.
Hello, I'm a ball. Repeat after me. Повторюйте за мною. Ball. Ball. Great. Чудово. Ball. Ball.
Hello, I'm a car. Привіт, я машина. Toy car. Іграшкова машина. Repeat after me. Повторюйте за мною. Car. Car. Car.
Повторимо назви іграшок. Toys. Doll – лялька. Teddy bear – ведмедик. Car – машина. Ball – м'яч.
Найбільше Лабубу та її друзі полюбляють співати та танцювати. Готові затанцювати разом з ними? Вставайте зі своїх місць, приготуйтеся. Вперед! Let's go!
La bo la bo bo, la bo la bo bo, la bo la bo la bo bo, la bo la bo bo, la bo la bo la bo bo. La bo la bo bo, la bo la bo la bo bo, la bo la bo bo, la bo la bo la bo bo, la bo la bo bo, la bo la bo la bo bo, la bo la bo bo, la bo la bo la bo bo, la bo la bo bo, la bo la bo la bo bo, la bo la bo bo, la bo la bo la bo bo, la bo la bo bo, la bo la bo la bo bo, la bo la bo bo, la bo la bo la bo bo, la bo la bo bo, la bo la bo la bo bo, la bo la bo bo, la bo la bo.
А ще я дуже люблю гратися. Малята, пограємо в гру. Let's play a game.
Гра називається What Toy is Missing? Якої іграшки не вистачає. What toy is missing? Look! Погляньте та запам'ятайте. What toy is missing? Yes, a ball. Ball. What toy is missing now? Teddy bear. Teddy bear. What toy is missing? Car. Car. What toy is missing? Doll. Ви дуже уважні, малята. Просто молодці.
Так чудово грати і навчатися з вами, малята. Сьогодні я хочу вас познайомити з коротенькими англійськими словами, які допоможуть нам дати відповідь на запитання, де знаходиться предмет? В чомусь або на чомусь. In або on. Де лялька? В коробці. In. In. Де ведмедик? На коробці. On.
Відшукайте друга Лабубу та дайте відповідь на запитання. Where is it? Де? In, в чи on? На. Where is it? Де? Where is it? In. В шафі. In. В. Where is it? На шафі. On. On. Where is it? В рюкзаку. In. На рюкзаку. On. Where is it? На коробці. On. Where is it? В коробці. In. Де? Where is it? In. В скринці. На скринці. On. Який же ти розумник.
Чудово повеселилися. Goodbye, friends! До побачення, друзі!
Goodbye, children. До побачення, малята.
Чудово погралися з веселою Лабубу. А ще вивчили нові англійські слова. Дякую, Лабубу. Thank you. Дякую, Мікі. Thank you. До нової зустрічі наступного тижня. Bye-bye. Бувайте!